Привіт, це запис «Що там в екам?», Алла Петриченко, засновниця платформи української для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную Сергію Кокшарову. Devaka, привіт!
Привіт, Алла.
Запитання від продавців в інтернеті, власників інтернет-магазинів, сайтів наступне. Підкажи нам, будь ласка, як розкачати інтернет-магазин, сайт, що застряг в пошуковій видачі Google і не рухається вгору? От десь там на 10-й позиції все, і не росте. Можна щось зробити, щоб підняти його?
Ну так, це загальна проблема, всі хочуть бути у топі, але місць там дуже мало <laughs> в топі, всього 10. Тут потрібна комплексна робота. Ну, щоб ви розуміли, Google враховує і авторитет вашого сайту, вашої компанії. Це перше для нього важливе. Ну і, звісно, релевантність. Якщо у вас, наприклад, інтернет-магазин і у вас є наповнений з асортиментом, є короткий опис категорій, тобто по SEO ви базову роботу поробили, ваш сайт, в принципі, релевантний, вам потрібно подалі взрощувати авторитет сайту. Для цього потрібні, перше, це лінки, займатися лінкбілдингом, використовувати різні стратегії. По-друге, це працювати над брендом, бо Google враховує, як часто сайт шукають по бренду. І якщо, наприклад, ваш сайт ніхто не шукає, то навіщо Google взагалі його ранжувати в топі? <laughs> Це важливий такий сигнал. Скільки у вас трафіка не пошукового, тобто чи є у вас трафік з соціальних мереж, з реклами, можливо, там з якихось партнерів, реферальний. Бо це також важливо. Google визначає, що ви популярний, ну, більш-менш популярний, що вам можна довіряти, ви авторитетний. Ну, люди чомусь вас шукають, тому вас потрібно показати повище. Вирішують не завжди лінки, не завжди контент, тобто на авторитет впливає багато сигналів, де про вас згадується в інтернеті інформація. І ще приклад для інтернет-магазинів часто, ну, якщо вони мають локацію, то вони можуть реєструвати Google My Business аккаунт. І Google пов'язує інформацію Google My Business, що він знає про цю компанію. Скажімо, Google My Business буде впливати також на ранжування. Наприклад, вам хтось залишає відгуки, як швидко ви реагуєте на ці відгуки, чи вони просто там залишаються і висять, чи взагалі ніхто не залишає відгуки. Тобто це також важливі сигнали, які будуть казати Google, що цей сайт варто показати повище серед інших. Працюйте комплексно над сайтом, працюйте не тільки над сайтом, а над своєю компанією, над брендом, і це буде все впливати на ранжування.
Вау, так це ж купа роботи, йо-моє.
Це купа роботи, так.
А що, волшебної кнопки немає?
Ну,
Ну, от чесно.
так, на жаль, в SEO нема таких швидких результатів. Ну, скажімо, іноді можна отримати швидкі результати, але потім ти також швидко і впадаєш.
Для мене дуже важливо і от майже нове я почула, що крім стандартно гарно наповненого сайту, покращення текстів на сторінках, тобто робота з нутром інтернет-магазину щодо контенту, ще от є робота над брендом і те, що про нас пишуть як про бренд. Да? Тобто, якщо я виробник одягу, жіночого або чоловічого, певно, що про мене написано в інтернеті зі згадкою назви дуже впливає на подолання цих останніх позицій в топі, якщо я вже там застрягла десь, не дуже високо, хочу піднятися, треба роботи над брендом. Плюс це дуже класно конвертує реально в продажі, тому що взнаваний бренд, йому краще довіряють, значить, скоріше натиснуть кнопку «Купити» або «Замовити» у мене в інтернет-магазині. Да? Тобто це дуже пов'язано з веб-маркетингом і взагалі маркетинговою стратегією просування в інтернеті. Це круто.
100%. Так.
До того ж, Google відгуки. Да? Ми часто можемо з цим забувати працювати, але це впливає в тому числі на подолання останніх міль в SEO-просуванні. Google бачить, точно, це ж інструмент Google. Тут пишуть про людей, постійно відгуки з'являються, гарний розмір, купила, швидка доставка. І ще там дякуємо за ваше замовлення, приходьте ще.
Мгм.
Да? Це в Google спілкуємося з клієнтом.
Так. Бо буває в тебе нормальний сайт, і майже ти там якусь стратегію лінкбілдингу використовуєш, але в тебе менеджери нічого там не обробляють і всі скаржаться на тебе, що там поганий сервіс. І в такому випадку, скажімо, потрібно працювати над сервісом більше, і це буде впливати також на SEO, на просування твого сайту.
І на все. Тобто все отак зациклено, да? Ми маємо слідкувати за всіми цими складниками, вести соцмережі, швидко реагувати на відгуки, в тому числі в Google звертати увагу на збор відгуків, покращувати там контент нашого інтернет-магазину, так? Не забувати, що все це ноги <laughs> важливі для всієї конструкції SEO. Дякую, що це прямо підсвітив, знаєш, для власників інтернет-магазинів. Дуже дякую, це дуже корисно. Вау. Дякую тобі.
Будь ласка.